Welcome to Julie Bidun's cooking show. Cut the
Картошечка, не? Всім доброго дня! Сьогодні у нас готується супчик італіянський, називається зупа тоскана. Я хочу трошки показати весь процес, як ми його готуємо. Тут же Джулі нам нарізає картошку. Ми вирішили оставити її в кожурі, тому що так вона подається в оригінальному у ресторані, італійському ресторані Olive Garden. Уже я наготувала ці м'ясні такі фрикадельки. Я использовала фарш, він такий заправлений. Ми не любимо сильно остре, то ми такі беремо фарш, що він чуть-чуть тільки з перцем. Зараз поріжемо всі овочі. Буде у нас картошка, трошки цибулі, морква і селері. Мені здається, що там селері не йде по оригінальному рецепту, але я люблю класти її в різні супи. Вона мені таки, кажеться, придає вкус хороший. І ще цього разу я буду додавати також кусочки бейкона. Він вже приготовлений, така невеличка пачечка якраз нам буде на всю каструльку. Ми ожидаємо гостей, тому ми готуємо такий супчик, двойну порцію, і буде вона разом із garlic bread sticks, з такими чесничними хлібчиками. Зараз ми вам далі покажемо весь наш процес, як він двигається далі. Вже наш бульйончик вариться із тівтєльками, тільки що закинула їх. Зараз додамо ще овочі і продовжимо варити супчик. Додаємо всі овочі зараз. І ось так ми продовжуємо варити супчик, поки вже почне у нас овочі трошки ставати провареними. А зараз поки я наготую зелень, це буде у нас kale. Зараз ми додамо сюди вже бейкон. Вже овочі почти готові. І після цього додаємо цю зелень kale. Я не знаю правильно, як вона по-українськи називається, по-нашому kale. Поки я варю супчик, тут уже Джеймі, дивіться, які гарні робить нам чебуреки. Ми использовали м'яско з індика. Я просто заправила цибулею, соль, перець і зелень це у нас петрушка. Ось тут вже готовенькі, будемо зараз скоро їх жарити. Ось дивіться, які вона даже смайлики на них робить, щоб потім знати, який name, позначає собі зразу. І ось останній у нас step – це додати суп half and half. Щоб воно трошки ще перекипіло і все.
Доведу зараз до смаку і хай настоїться, поки не будемо сідати їсти обід. Вже наші чебуреки пожарились. Я навіть не знаю, скільки ми їх нажарили, але надіюсь, що по пару штучок всім хватить. Я їх зараз поставлю в печку на пару градусів, щоб вони трошки просто трималися в теплі, поки будемо їсти. Все, будемо ждати зараз обіду. Ось уже готовий наш обід. Гості наші приїхали, ось наші чебуреки з сметаною. Garlic bread. Я його, правда, не готувала, а тільки запікала, він ішов заморожений із магазину. Салатик і такий полуіталіянський і український обід у нас буде.